Друзі, помилково вважати, що психоемоційне вигорання можливо лише на роботі. Вигорати, я вам можу сказати, можна скрізь. І в стосунках з нашими близькими, неблизькими людьми, в будь-якій діяльності, побутовій, творчій, ваше хобі. А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай, і на фоні прекрасної осінньої природи ми сьогодні з вами говоримо про психоемоційне вигорання. Отже, друзі мої, дивіться, перш ніж почати розбирати цю тему, давайте з вами подивимося, а чи вигоріли ви насправді, чи горіли ви взагалі? Тому що оця метафора про вигорання, вона вказує все ж таки на те, що вогонь був, і запал був, і було весело, тепло, яскраво, було дуже багато емоцій, пов'язаних з цією діяльністю. Але потім в якийсь момент почало тухнути, енергія почала спадати, емоції пропали, чому і психоемоційне вигорання, і відповідно раз емоції стихли, стухли, тоді і вогню у нас немає. Вигоріло, розумієте, вигоріло. Так от, друзі мої, якщо і не було вогню, якщо ви десь не горіли, а так ото собі потрішечку тліли, змушували себе бути там, чи то на роботі, чи то в якійсь діяльності, чи то в певних стосунках, то тоді у вас не психоемоційне вигорання, так це точно, а тоді це у вас такий супротив, да? Тому що ви себе там змушували, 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 а потім ваша змушувалка почала закінчуватися і все. Супротив наріс, і ви вже себе не, не можете змушувати чим займатися. Тому давайте розділяти. Але якщо дійсно вогонь горів, дрова тріщали, іскри летіли, ви були в повній насназі від своєї діяльності, і тут почало притухати і вигоріло, тоді тут можна розбиратися. І розбиратися в якому ключі. Дивіться, для того, щоб палав вогонь, нам потрібно три основних фактора. Підказуйте мені, що це? Правильно, потрібно те, що буде горіти, фактично дрова, так, якщо хочете. Потрібна іскра, яка ці дрова у нас підпалить, і потрібен кисень, звичайно. Так от дивіться, якщо немає чогось із трьох компонентів, тоді і, вибачте, вогню немає. Тоді диви, давайте дивитися, чого ж не вистачає у вас. От дивіться, ну, перше, чого може не вистачати, якщо дійсно говоримо про вигорання дрів.
Вигоріло все. Все, що підкидали, згоріло, нового немає. Тоді що потрібно? Потрібно підкинути дрівець. І тоді ми маємо таку ситуацію, коли ви віддавали більше і продовжуєте віддавати більше, ніж ви отримуєте. Розумієте, для того, щоб вогонь горів, розгорався, горів стабільно, в ньому так само стабільно потрібно підкидати дрівця. Якщо ми говоримо, наприклад, про роботу, то чого тут, як правило, з чим ми стикаємося? Ну, найчастіше із фінансами. Дивіться, тобто, якщо ви заробля... ви м- працюєте більше, ніж заробляєте, отут чекайте отакого вигорання рано чи пізно. Тобто ви повинні задатися взагалі собі питанням, чого ви йшли на цю роботу? Або чого ви йшли в оці стосунки, да? Чого ви чекали, що ви хотіли отримати? Так от виходить так, що ви отримуєте менше, чим вкладаєтеся. Якщо ми тут будемо зараз розвертати про стосунки більш якось так, знаєте, детально, конкретно, то тут можна нарватися на купу-купу факторів, тому це така, знаєте, вам просто е, як їжа для, для розуміння, так пожувати оце трошечки. Якщо тут ви щось в собі так нажуєте, тоді несіть це в терапію до свого психолога. Але дивіться, насправді, давай, давайте, ну от якщо пов'язуємо з роботою. Якщо вам подобається нібито робота, все класно, але ви от відчуваєте, що не хочеться. Якщо ви працюєте з людьми, а у вас таке, знаєте, ой, хоч би людина не прийшла, то, знаєте, оце дійсно ви можете стикатися з тим, що ви отримуєте менше, ніж коштує ваша робота. От, наприклад, ви знаєте, от я сама наскільки люблю свою роботу, мої клієнти знають, що я можу і о четвертій годині ранку там працювати, і до пізньої ночі, і вихідний. Я люблю свою роботу. Якби я свою роботу не любила, я б точно б цим не займалася. Але якби я хоча б один день у своєму житті відпрацювала безкоштовно, в мене таке враження, щоб я там просто з розуму зійшла. Так, тому що переварювати, контейнерувати все те, що віддають мені клієнти, неможливо. Так от, друзі мої, ви повинні задатися в першу чергу собі питанням, а скільки я заробляю? І покриває, чи, чи це покриває ті ресурси, які я вкладаю, так? Які я вкладаю. І тут от дуже багато е- людей можуть дійсно погодитися з тим, що як тільки їм підняли зарплатню, або як тільки вони підняли вартість своєї, наприклад, послуги, о, все змінилося, вигорання закінчилося. Тобто, дивіться, тут дійсно подивіться, що вам, що ви не отримуєте, да? Наскільки ви вкладаєтеся і наскільки ви отримуєте е, потім ресурс назад. Точно так само, от, наприклад, в стосунках. Наприклад, ви одружилися, да, і ви нібито вкладаєтесь, вкладаєтесь, вкладаєтесь в сім'ю, а, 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 а навзаєм нічого не отримуєте, або отримуєте дуже мало. І тоді тут потрібно так чесно просто це визнати, так що ви вкладаєте більше, ніж отримаєте, а ось очікування ваші не підтвердилися. Єдине, що тут я була б дуже обережною, якщо ви думаєте, наприклад, про стосунки там, де батьки-діти. От там, де батьки-діти, також люди, тварини, люди і рослини, тут ця схема не працює. Дивіться, діти – це ті, хто можуть лише брати, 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 розумієте? А якщо ми вкладаємо, а потім з такі з очікуваннями, да, я в тебе вкладаю, де, де зворотній зв'язок, ні, тоді це, це жахливі речі відбуваються, тоді ми перетворюємося на оцих нарцисичних батьків, які вкладаються в дитину як в проект, тобто тут потрібно все-таки обережненько бути. Я сказала так, що вигорати ми можемо в стосунках, але давайте я тоді тут трішечки окреслю, що в стосунках рівноцінних. В стосунках рівноцінних, наприклад, в партнерських, да, коли ви там бізнесок якийсь замутили, і от там ви вкладаєтесь, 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 а ваш бізнес-партнер нібито дивіденди отримує, а толку з нього як з козла молока. Ну, тоді ця схема також тут робоча. Так, далі, друзі, ми про дрова ми з вами поговорили. Давайте про іскру. Дивіться, не вистачає іскри, не вистачає запалу. От нібито було все гарно, потім іскра затухла. Дрова є, не горять. Дивіться, об що ми можемо загорятися? Загорятися ми можемо, по-перше, об інших людей. Коли ми дивимося, як якась людина з очима, які горять, от там вона чимсь займається, да? Там потрібно взяти, піти звідти, поспостерігати за цією людиною, поспілкуватися з нею, тобто заразитися оцими емоціями, оцією іскрою, да? Як свічечку там підпалити, до себе понести. Далі, дивіться, можна порозглядати, наприклад, тоді, якщо не об іншу людину, на оці дрівця подивитися, поуявляти, як буде горіти цей вогонь, там, як ви там картопельки на ньому напечете, шашличок на ньому пожарите, не знаю, що ви там будете робити з цим вогнем. Так, тобто, дивіться, тут можна фантазувати, тут можна мріяти, тут можна будувати плани, тобто підключати, розганяти в собі оцю емоцію. І останнє, чого може вам не вистачати, да, є іскра, нібито є дрова, але все одно все це тухне. Кисень. Дивіться, кисень – це наша така фонова історія. Вона нібито непомітна, ми не бачимо цього кисню, але, не дай Бог, зараз його прибрати, все, все мертве загине, так, протягом дуже короткого часу. Так от, друзі мої, кисень – це наш фон.
І дивіться, ви, наприклад, можете говорити, що горів, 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 нібито все нормально, потім бах, затухло. А що у нас можуть відбуватися на фоні? Та це всілякі події в нашому житті, які ми не контролюємо, так, які проходять помимо нас, незалежно від нас. От, наприклад, зараз у нас фон війни. Причому, що ви можете бути мігрантом, ви можете виїхати вже десь в якійсь країні, там устаткуватися, але все одно цей фон війни у вашій рідній країні, там, де купа ваших друзів, там, де ви бачите, наприклад, як місто вашого дитинства перетворюється просто там в пустелю. Це не може не боліти, розумієте? Точно так само, якщо ми не беремо певні глобальні процеси, то фонові процеси, щось в вашій сім'ї відбувається. Наприклад, там хтось з ваших батьків захворів, і нібито, чи з ваших там близьких, да, і нібито вони можуть там жити окремо, і ви, ну, якось нібито й не включені в них, так, але все одно цей фон, що щось відбувається з вашою близькою людиною, він також має дуже великий вплив. Або, наприклад, у ваших стосунках. От у вас якесь напруження в стосунках, да, і це забирає туди енергію. Знаєте, вам нібито дихати оця ситуація не дає. Да? І тоді, звичайно, якщо ви там зранку посварилися зі своєю близькою людиною або посварилися з вечора, а на ранок ви не розмовляєте, ну з яким настроєм ви будете йти десь в свою навіть найулюбленішу діяльність? Ну, зрозуміло, з ніяким настроєм. Тому, друзі мої, дивіться, я вам таку схемку дала, вона дійсно дуже класно робоча. Якщо лишається питання, задавайте їх в коментарях, приходьте на мої індивідуальні консультації, будемо розбиратися, що ж там у вас не горить. А я вам бажаю гарного дня, горіть своєю діяльністю, горіть своїми стосунками, горіть всім, взагалі своїм життям. До нових зустрічей!